Усім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні готую млинці. Їх часто називають калейдоскоп, тому що вони готуються з потрійною начинкою – вишневою, сирною та маковою. Це дуже смачно та красиво. Кому цікаво, запрошую переглянути відео та готувати разом зі мною. Приготуємо макову начинку. Промитий мак заливаємо водою і відправляємо на невеличкий вогонь варитися. Коли вариться мак, виділяється така олія, така жирна плівка зверху. Збирайте її, щоб мак не був гірким. Мак у мене варився майже сорок хвилин, поки не википіла майже уся рідина. Потім я його відкинула на сито, процідила, вам уже цей крок не показую. І тепер додала три столові ложки цукру і погружним блендером будемо його перебивати. Ось така виходить густа макова начинка. Її можна приготувати заздалегідь, вона чудово зберігається у холодильнику. Тепер готуємо вишневу начинку. У мене половина півлітрової банки консервованих вишень. Я їх відсідила, трішки соку там залишилося, але це не страшно. Цукру не додаю, тому що вони солодкі. Додаю кукурудзяний крохмаль дві столові ложки. Можна брати картопляний. Тепер перемішуємо і будемо ставити на вогонь, варити, постійно помішуючи. Вони ще пустять сік в процесі приготування. Варимо вишеньки ось до такого стану і виключаємо. Це робиться для того, щоб вишні у млинцях не витікали, не пускали сік. Зараз ще цей крохмаль застигне і вони такі будуть, як в киселі. Вишнева начинка також готова. Тепер готуємо сирну начинку. До сиру додала ванільний цукор, цукор. Я додала три ложки, ви можете додати більше, якщо любите більш солодке, або і менше. І тепер треба перебити це блендером.
Усі начинки готові, тепер будемо готувати млинці. І ось я вже приготувала тісто на млинці. Думаю, як його готувати, знає кожна господиня. І я вже не стала це показувати. У мене тут два яйця, молоко, цукор, дрібка солі, ну і борошно. Тепер додаю олію, щоб млинці, коли ми будемо смажити, не прилипали до сковорідки. Додаю одразу у тісто і потім уже на сковорідку не буду використовувати олію. Все перемішую, дам трішки постояти хвилин десять і буду смажити млинці. І ось так зараз пересмажу усі млинці. Тепер що ми робимо далі? На млинець викладаємо мак на одну половинку, а на другу половинку сирну начинку. І згортаємо тепер до половини тут і тут до половини. Ось так має у вас вийти. І поки що це відкладаємо на тарілочку. На наступний млинець вже викладаємо вишні. Ось так небагато, таким рядочком. І також тепер згортаємо. Тепер беремо ці млинці з сиром і з маком, кладемо ось так на, на цю трубочку з вишнями і прокручуємо далі уже разом усі три. І має вийти ось такий рулетик. Так зараз зроблю з усіма. Тепер ці трубочки нам потрібно ось так розрізати. Все дуже просто. Розрізаємо навпіл і все. Подивіться, як гарно вони виглядають у розрізі. Виходить ось такий красивий десерт. Обов'язково приготуйте. Перед подачею можна полити шоколадом або будь-яким фруктовим джемом. Якщо вам сподобався мій рецепт, не забудьте поставити вподобайку та написати коментар, а також підписатися на мій канал. Дякую вам за перегляд, смачного та до нових зустрічей!